Вітаю, друзі! Дивіться, нарешті я домонтував нашу буржуєчку у бройлерному гаражі, так як зараз світла немає, вирішив розтопити. Дивіться, були у нас тут градуси уже 0, в приміщенні було плюс 15. З буржуйкою, коли я розтопив, вона підняла температуру в цьому приміщенні 30 квадратів до 22 градусів, що, в принципі, нормально для бройлерів після місяцю. І воно, прислухайтесь, як гуде. Тяга, тяга, просто файна. Що я зробив? Виварив два коліна. Труба, тобто у нас, тобто по технології, по стандарту, не менше 5 метрів має бути труба від точки горіння. От, наприклад, тут беремо там 20 сантиметрів, тут у нас до 1,5 метра і плюс іще, тобто це, грубо говоря, 1,5 метра і плюс іще 3,5 метрів труби у мене йде на вулицю, тобто вона в рівень з дахом. І на сьогоднішній день, скільки я не топив, немає зворотньої тяги, дим не заходить у приміщення, що файно для бройлерів, і при цьому вона виконує свою функцію. Як я казав, ось приливна вентиляція, повітря заходить, обігріває цю буржуєчку, піднімається до гори, потім по мірі охолодження він спускається, ну і, звісно, підхвачує аміак, вуглекислий газ і знову через буржуйку. Тобто такий, от, скажімо, коловорот. Кому, друзі, сподобалась така задумка, ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавого відео. До зустрічі!